Власниця орендованої квартири відкрила нові важливі деталі про Зінченка у справі мовознавиці Ірини Фаріон. У Шевченківському районному суді Львова відбулося чергове засідання. На допит запросили свідка, власницю квартири на вулиці Лесі Українки, де підозрюваний В'ячеслав Зінченко орендував житло з вісімнадцятого липня. Вона розповіла, що домовилася з Зінченком про поселення близько п'ятнадцятої. Жінка зазначила, її здивувало, що під час телефонної розмови голос орендаря належав старшому чоловікові, а на зустріч прийшов молодий хлопець. Власниця квартири засумнівалася у віці Зінченка, тому попросила показати документи і лише після цього передала ключі. За її словами, він оплатив проживання готівкою на три дні, проте виїхав уже на другий день близько обіду. Потім до суду викликали одного з понятих, які були на місці того дня, коли сталася трагедія. Чоловік розповів, що повертався з магазину вже після інциденту і його попросили бути понятим під час вилучення речових доказів. Він зазначив, що бачив, як забрали одну гільзу та знімали відбитки пальців з лавки, а решту деталей не пригадує. Після завершення слідчих дій йому прочитали протокол, який він підписав, підтвердивши свою участь. Суд продовжив В'ячеславу Зінченку запобіжний захід у вигляді тримання під вартою ще на шістдесят діб без права внесення застави через тяжкість інкримінованого злочину.